Апеляційний суд Івано-Франківської області не задовольнив позов колишнього керівника Вигодського лісгоспу Ігоря Тимочка, котрий, нагадаємо, хотів скасування рішення Долинського районного суду, вимагав поновлення на посаді та відшкодування середньої місячної заробітної плати. Як ми повідомляли, засідання відбулось одинадцятого листопада за участі представників громади і безпосередньо працівників лісгоспу. Після засідання активісти відправилися в обласну прокуратуру. Чого вимагали вони там, знає Мар'яна Мазур.
Небайдужі мешканці Долинського району, що вже не перший місяць заявляють публічно про свою думку щодо зміни керівництва у Вигодському лісгоспі, приїхали цього разу в обласну прокуратуру. Кажуть, все, що їм треба – бути почутими. Тема одна і та ж – бажання притягти тепер уже до кримінальної відповідальності колишнього очільника лісгоспу Ігоря Тимочка.
Ми вважаємо, що Ігор Тимочко здійснює підрив конституційного ладу в державі, оскільки публікує в місцевій пресі про сепаратистські випади, що кримський уряд пропонує йому співпрацю.
Ми не можемо зрозуміти, чому наша влада не хоче бачити, що е, пан, пана Тимочка запрошує кримський уряд будувати дороги. Е, хто запрошує? Аксьонов, терористи, сепаратисти, як їх назвати? І ми би хотіли, щоб в дійсності вони все-таки взяли до уваги і прийняли якісь правильні рішення.
На що в прокуратурі відповіли, досудові розслідування тривають, порушено два кримінальні провадження, одне з них за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Прохання в найкоротші терміни провести перевірку, об'єктивно висвітлити.